Вітаю всіх! В першому відео розглядала, що буде з Україною, якщо закінчити війну зараз, ситуація. Тепер ситуація номер два. Що буде з Україною, якщо війна буде продовжуватись? Що буде з Україною, якщо війна буде продовжуватись? Така, як я, ну, продовжуватись. Що буде з Україною, якщо війна буде продовжуватись? І тут треба вибирати вже. Ага, відлюдник. Відразу перша карта. В минулому розкладі перша карта була Сонце. Ось вам продовження війни. Втрата довіри, підтримки. Лінія фронту буде змінюватись. Кінцевий результат. Країна стане жертвою махінацій, хитрих дій, чого завгодно. Розумієте, чим далі, тим більше Україна стає жертвою. Відлюдник по відлюднику. Вже ця війна настоїбініла, вибачайте всім. І починають від нас як сказати, відвертатись. Людям вже похер закінчити як-небудь. У мене в Харкові багато людей хочуть просто її закінчити. Далі що? Це буде потім і далі. По ситуації. У мене багато людей, які готові діяти по ситуації, що буде далі. А зараз вже пожити нормальне життя і закінчити нарешті все. Тому що дістало вже. Дійсно, я такої ж думки, що закінчити зараз як є, а далі вже дивитись, що буде. Далі можна реагувати на події заздалегідь. Тут не стоїть питання, чого ми хочемо, виїжджати, не виїжджати. Це вже бред. Вибачте, реагуємо на те, що є. Це не є такою катастрофою, насправді, і трагедією. Але якщо ми закінчимо це, ми зможемо якісно створювати своє життя в цьому регіоні, в іншому, неважливо в якому. Розумієте ви це нарешті. Я за те, щоб було просто спокійно вирішувати свої питання в спокої. Тоді ми що зможемо вирішити реально, комфортно створити своє життя, виїхати навіть комфортно треба з регіону, якщо ми це хочемо робити, не в попихах. Це також важливо. Ось вам відповідь.